17 година в столиці України. Час новин на п'ятому. Кабмін зібрався позачергово, аби відкликати законопроєкт про мобілізацію, тому він так і не дійшов до розгляду у Верховній Раді. Від самого ранку у парламенті був справжній хаос, повідомляли народні обранці. Після закритого засідання Погоджувальної ради за участю спікера Верховної Ради, керівників усіх фракцій, а також головнокомандувача Валерія Залужного та міністра оборони Рустема Умєрова офіційно повідомили про те, що документ повернувся на доопрацювання. Про гаряче обговорення мобілізаційного законопроекту та коли за нього можуть проголосувати, Лідія Середюк розповість.
Одна з найбільш обговорюваних тем – нові правила мобілізації, які передбачає урядовий законопроєкт. Після жвавих та емоційних дискусій розгляд під куполом був запланований на 11 січня. У парламенті передбачали два ймовірні сценарії розвитку подій – голосувати за документ у першому читанні або повернути його на доопрацювання уряду. Після тривалої закритої наради керівників фракцій та військового командування, а саме головнокомандувача ЗСУ Валерія Залужного та міністра оборони Рустема Умєрова, обрали другий варіант.
Було багато дискусій. Ми розуміємо запит військового командування і готові йти на зустріч, але не всі норми можуть бути підтримані. Якісь положення прямо порушують права людини, якісь не є оптимально сформульовані. Про це відкрито сказали військовому командуванню. За результатами наради законопроєкт повертається ініціатору. Одночасно передаємо пропозиції, напрацьовані на комітеті і у робочих групах.
Тож тепер Кабмін має підготувати оновлений законопроєкт, врахувавши пропозиції фракцій.
Я думаю, що вони до п'ятниці внесуть новий вже погоджений текст, який ми напрацьовували цілий тиждень. І я думаю, що наступного тижня може бути і комітет, і позачергова сесія.
Однак не всі парламентарі налаштовані так оптимістично.
Законопроект якось витягнуть і будуть його доопрацьовувати. Це окремо дуже складний процес з точки зору регламенту. І повернуть, і багато речей, про які ми всі бачили там купу дописів, позицій від комітетів, від омбудсмена з прав людини, від військових, від експертів, навіть від урядовців, вони будуть виправлені. Але, ну, це моє, ну, скажімо таке, дуже оптимістичне прогнозування.
Нині у Верховній Раді зареєстровані 5 законопроєктів, що стосуються мобілізації. Найімовірніше ухвалять документ авторства Кабміну. Саме його після розгляду профільними комітетами відправили на доопрацювання. Інші 4 зареєстрували народні депутати, зокрема Олексій Гончаренко. Він каже, що під час дискусій щодо деяких норм в основному урядовому законопроєкті таки вдалося дійти згоди з депутатами інших фракцій та військовим командуванням, але є що допрацьовувати.
Дискусії, яка відбувалася в Комітеті з нацбезпеки і оборони, і в тому числі за участю представників Міністерства оборони, Цілий ряд норм, в тому числі з альтернативного законопроекту, який був представлений мною, в дискусії підтримані. Тобто залишити право на відстрочку всім особам з інвалідністю або їхнім чоловікам. Далі там питання прибрання цих електронних повісток, обмеження повноважень ТЦК, ну і не давати їм такі драконівські повноваження, дуже корупційно небезпечні, що, до речі, вже визнав антикорупційний комітет Ради.
Найбільш дискусійні норми законопроєкту, який повернули на доопрацювання, стосуються розширення повноважень органів влади та ТЦК під час мобілізації та обмеження прав громадян, які добровільно не нададуть ТЦК свої облікові дані. Автори законопроєкту пропонують внести таких чоловіків до реєстру боржників, що означає заборону на купівлю і продаж рухомого, нерухомого майна, обмеження банківських операцій і отримання позик. Планували запровадити можливість розсилати повістки електронною поштою. Також урядовий документ передбачає зниження призовного віку з 27 до 25 років, можливість демобілізації після 3 років безперервної служби і мобілізацію людей з інвалідністю третьої групи. Натомість хочуть скасувати категорію обмежено придатний, а тих, хто належить до цієї категорії, направити на додаткову медкомісію. Зважаючи на все це, фракції парламенту та військове командування мають зауваження до численних норм урядового законопроєкту. При повторній підготовці до першого читання документ зазнає істотних змін. Лідія Середюк, 5 канал.
Народні депутати збирають підписи за відставку голови Верховної Ради Руслана Стефанчука. Про це у своєму Фейсбуці повідомила співголова фракції «Європейська солідарність» Ірина Геращенко. Народні обранці невдоволені систематичним порушенням регламенту і перешкоджанням діяльності нардепів. Відкликати Руслана Стефанчука вимагають через його нібито неспроможність організувати роботу парламенту та цькування опозиції. Мар'яна Безугла із слугами вже попрощалася, а от ті з нею не хочуть. Питання відкликання з посади скандальної заступниці голови комітету з питань нацбезпеки, оборони та розвідки не винесли на голосування у Верховній Раді. У четвер депутати знову збиралися під куполом. Напередодні через нардепку, яка систематично у своїх дописах дискредитувала головнокомандувача та Генштаб, навіть заблокували трибуну. Сама ж Безугла пішла ва-банк. Ганна Рибалка далі.
Мар'яна Безугла вже не хоче бути слугою. У четвер нардепка повідомила, написала заяву про вихід з фракції монобільшості. Нічого спільного не хоче мати із президентською партією «Слуга народу».
Слабка фракція та партія у війну мені не потрібна. Продовжу підтримувати ініціативи президента, але не хочу мати спільні зобов'язання з нардепами фракції, які встромляють ніж у спину. Я написала заяву на вихід з фракції та партії «Слуга народу». Підтримую президента, залишаюсь мажоритарним депутатом Оболонського району з усіма зобов'язаннями відкритості та роботи з громадянами.
Скандальна депутатка написала, їй не потрібна квота заступника голови комітету з питань національної безпеки, оборони та розвідки. А голову свого комітету Олександра Завітневича, який поставив на голосування питання про її звільнення раніше, назвала зрадником. Розглянути звільнення Безуглої з посади мали б напередодні в парламенті. Керівництво фракції проти. Депутати, які вимагали звільнення Мар'яни Безуглої, заблокували трибуну. За цим уважно спостерігала і сама скандальна депутатка.
До закону. Шановні колеги.
Зрештою, спікер парламенту закрив засідання. У «Європейській солідарності» та «Голосі» такий крок розкритикували. Мовляв, Руслан Стефанчук не наважився внести питання на голосування без вказівки з Банкової.
Проблема в тому, що він не голова Верховної Ради, а він це удлінитель телефону з кабінету Андрія Єрмака. Цим моїм дописом пані Мар'яна Безугла, яка написала, що там зрадники її колеги по фракції, голова комітету з нацбезпеки зрадник, струмили ножа в спину. Але при цьому вона залишається з президентом. Ну, очевидно, що якщо вона виходить з фракції, то тут і цю квоту і посаду вона тим більше займати не може. Рух у цього з'явився тільки після тиску громадськості і, власне, політиків, і нас як опозиції.
Нардеп з «Голосу» Ярослав Железняк вважає, чимало слуг підтримували звільнення Мар'яни Безуглої з посади заступниці Комітету з нацбезпеки та розвідки. Відтак голоси за це були.
Чому боялися ставити? Тому що, ну, звичайно, вони проголосували б. Я так розумію, що план влади було провести фракцію і переконати, що її треба зберегти на цій посаді. Але в результаті виявилось, що кількість бажаючих всередині фракції навіть «Слуги народу» голосувати за відставку Мар'яни збільшилась. А потім вночі, я так розумію, у нього був там, підвезли якісь там чергові забористі гриби, і після цього була такий дуже розлогий пост, що виявляється, і «Слуга народу» не така, і партія не така.
У коментарі «Інтерфакс Україна» спікер Верховної Ради пояснив, чому не поставив на голосування постанову про відкликання Безуглої з посади.
Порядок денний кожного пленарного засідання формує Погоджувальна рада колективно, представниками кожної фракції. Голова Верховної Ради України не бере участі в цих голосуваннях. На засіданні Погоджувальної ради жодна з фракцій не поставила питання про внесення до порядку денного постанови. Тому, коли на Погоджувальній раді буде ухвалено рішення внести це або будь-яке інше питання до порядку денного, його буде винесено на розгляд. Тільки так.
П'ятий канал звернувся по коментарі до низки депутатів від «Слуги народу». Однак вони відмовилися коментувати рішення Безуглої про вихід з фракції та партії. Мар'яна Безугла наприкінці року оприлюднила кілька дописів, які дискредитують українську армію та її головнокомандувача, критикувала і Генштаб. Не гребувала й сумнівними опитуваннями на кшталт «Чи бажаєте ви смерті депутатам?».
Попри це, керівництво Верховної Ради таки не поспішає звільняти Безуглу. Адже постанову про відкликання з посади заступника Комітету з питань нацбезпеки, оборони та розвідки до порядку денного так і не внесли. Ганна Рибалка, 5 канал.
Голова Національного агентства запобігання корупції склав протокол стосовно прем'єр-міністра України Дениса Шмигаля. Чільник уряду нібито незаконно розголосив інформацію про людину, яка повідомила про протиправні дії свого колеги. За даними Національного агентства, Денис Шмигаль доручив опрацювати повідомлення про корупцію, яке надійшло від працівника комісії з регулювання азартних ігор та лотерей. Серед посадовців, які мали розглянути документ, був і той, хто вчинив протиправні дії, а саме голова комісії із регулювання азартних ігор та лотерей Іван Рудий. Денис Шмигаль для ознайомлення із протоколом не з'явився, тому Національне агентство скерувало протокол до суду. Якщо Феміда визнає прем'єр-міністра винним у незаконному розголосі даних, то на посадовця накладуть штраф, до того ж позбавлять права обіймати певні посади впродовж року. Це стане підставою для внесення Дениса Шмигаля в єдиний державний реєстр осіб, які вчинили корупційні правопорушення. Водночас речниця прем'єр-міністра в коментарі ЗМІ зауважила, що порушення з боку Дениса Шмигаля не було.
Шановні колеги, шановні українці, розпочинаємо чергове засідання уряду.
За її словами, звернення не було повідомленням про корупцію і розглядалося лише як звернення громадян.
Ворожих атак та під час негоди. Останні обстріли не завдали.
Дружина бізнесмена Ігоря Гринкевича звільнилася з Львівської політехніки. З джерел Радіо Свобода в університеті вже підписали відповідний наказ. До цього студенти університету планували провести акцію протесту за звільнення професорки. Напередодні Державне бюро розслідувань арештувало майно Ігоря Гринкевича. Слідчі здійснили обшуки за адресами проживання і роботи бізнесмена, за адресами проживання директорів, а також офісів і підконтрольних йому компаній. Крім того, за висновком експертів, вся продукція, яку постачала компанія Ігоря Гринкевича воїнам ЗСУ, виявилася неякісною та непридатною для військових.
Було накладено арешти на нерухоме майно, транспортні засоби преміум-класу, які перебувають у власності сім'ї бізнесмена, а також на майно та рахунки підконтрольних йому компаній. Отримано висновок експертів, згідно з яким встановлено, що вся поставлена продукція компаніями бізнесмена на потреби Міністерства оборони України у 2023 році не відповідає якісним характеристикам та неможлива для використання військовослужбовцями Збройних сил України.
Розслідування відкрило кримінальне провадження щодо бізнесмена Ігоря Гринкевича. Його компанії виграли 23 тендери на постачання Міноборони одягу на понад 1,5 мільярда гривень. Проте одяг для Збройних сил мали постачати будівельні компанії львівського бізнесмена. Звісно, однострої не шили, а перекуповували і продавали армії за завищеною ціною. А наприкінці минулого року бізнесмен хотів дати хабар ДБР в обмін на повернення майна, проте його затримали.
У Херсоні через російський обстріл поранена жінка. Її доправили до лікарні у стані середньої тяжкості. У місті пошкоджені будинки, повідомляє очільник обласної військової адміністрації Олександр Прокудін. Також з-під завалів дістали тіло жителя Іванівки на Херсонщині. Там росіяни знищили одну з осель. Минулої доби троє людей постраждали через російські обстріли. Московити били по області з мінометів, артилерії, реактивних систем, танків та безпілотників. 13 постраждалих через обстріл середмістя Харкова. Вночі росіяни запустили по обласному центру ракети, влучили у готель, де на той час перебували зо три десятки людей, відвідувачів та персоналу. Внаслідок вибухів на території готелю сталася пожежа, пошкоджені два корпуси. Двох людей ушпиталили. Напередодні ввечері
Це моя іграшка, це з дому.
Окрім іграшки, в Олександри лишилося ще дві ковдри. Жінка каже, тепер це все її майно. Майже 2 роки вона жила та працювала у готелі. Цієї ночі Олександра завершувала роботу, коли поряд з нею стався вибух.
Коли стався вибух, все було червоне в очах, мене дуже, дуже болить вухо, бо вся хвиля прийшлась мені. Я просто прикрилася і впала під стіл і взяла за руки дівчинку, яка була напроти мене. Я почула її голос і я зрозуміла, що треба щось робити.
Харків росіяни обстріляли о пів на одинадцяту ночі. Дві ракети влучили в готель у середмісті. На той час у його приміщеннях перебували зо три десятки людей. Через вибух постраждали журналісти, які жили тут. Також двоє людей зараз у лікарні.
Самий який важкий наш хлопчик, він працював адміністратором в готелі. До нього прийшовся самий сильний удар. І він кричав: "Допоможіть, допоможіть, допоможіть". А я бачу, що все в вогні, і я не зрозуміла, куди мені бігти. І все, всі люди вибігли, всі наші кухарі, посудомийниці, всі ми зібралися і просто шукали вихід.
Одна з ракет влучила у землю перед фасадом готелю. Утворилася вирва у 5 метрів завглибшки. Друга ракета вибухнула на даху сусіднього корпусу. Вранці місце прильоту додатково обстежували слідчі та вибухотехніки.
Сьогодні під час додаткового огляду місця події на вулиці Шевченка вибухотехніки знайшли уламки російських ракет, і вже зараз можна говорити, що це були ракети С-300. Буде проведена ще додаткова експертиза, і тоді можна вже буде упевнитися в остаточному варіанті цієї версії.
Також вранці поновили роботу рятувальники. Вночі вони гасили пожежу через вибухи поруч із будівлею зайнялося понад два десятки автівок. Зараз ДСНСівці розбирають завали.
Проводяться роботи з розчищення території, розбирання Саме пошкоджених приміщень даної будівлі, це розбирання бетонних конструкцій, які впали всередину приміщення, а також на поверхах, де є пошкодження.
За даними Харківської обласної прокуратури, ракети попередньо були випущені з території Білгородської області. За фактом порушення законів і звичаїв війни відкрили кримінальне провадження. Оксана Нечипоренко, Антон Віжас, Харків, 5 канал.
Напередодні ввечері окупанти з артилерії вдарили по Марганецькій громаді на Дніпропетровщині. Постраждали двоє людей. Згодом росіяни дронами камікадзе атакували Нікополь. Про це інформує військова адміністрація. Вибухи лунали також у Кривому Розі та Покровській сільській громаді. Ворожі снаряди пошкодили адмінбудівлю та автівки. Один мирний житель загинув через російські атаки на Донеччину напередодні. За даними обласної військової адміністрації, у Покровському районі московити обстріляли промзону та ліцей. У Бахмутському районі вогонь противника понівечив щонайменше 12 приватних домівок і дві багатоповерхівки. Зранку армійці Кремля з артилерії вгатили по Авдіївці. Білі янголи намагаються врятувати кожне життя, вивезти якомога більше людей з прифронтової території, вмовити виїхати літніх людей. Роботу та наслідки загарбницької політики Росії на прикладі Авдіївки показала поліція Донеччини у своєму сюжеті.
Вчорашній приліт керованої авіабомби. Зараз будинок виглядає так. Буквально нещодавно вивозили з цього будинку літню жінку і доньку, також літню. Якщо б вони були в квартирі, то загинули б. В цьому будинку залишаються літні люди. От вчора прильот був. Зараз. Бабулечка, не плачьте, мы вас...
Я вас бачу.
Здрасте. Поехали, сказали, вас надо вывезти.
Кто?
Родственники звонили.
А как вы здесь жить будете? Как вы здесь будете жить?
Не знаю.
Ну, поехали, вас вывезем, поехали.
Мої родні, дайте я вас поцелую. Прилетело і отак на затилок мені упало на затилок. А я думаю, та що мене? Я не поняла.
Угу.
Воно мене не боліло, нічого, тільки отак. Хило, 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 я упала.
Ракета летит. Ну, не по нам, наверное.
Ну, заберіть нас, пожалуйста.
Добре, добре, заберемо. На завтра, на завтра готуйтесь.
Ага, да.
Добре.
Завтра собирайте усі вещи і вас відвезуть в Умань відвезуть.
У мене все готово. Це моя родина.
В Умань? О!
Ну, як прекрасно.
О.
Дело в том, что, извините, бабушка в упор. Нет, не поеду, и все. Ну тут реально до истерики.
Давай мы с ним поговорим.
До истерики доходит.
Здрасте.
Да не знаю.
Бабуль, ну поехали. Ну давайте, ну что мы Свету уже в больницу вывезли, Сашу похоронили. Ну что вас еще тут? Зачем оно надо? Ларису вчера вывезли в больницу тоже.
Я им сказала детям.
Мы ж только ради вас сюда ехали, понимаете? Ради вас сюда приехали.
Не надо. Нет, я уже буду тут умирать.
Не.
Ну а зачем тут умирать? Еще жить и жить.
У внучки дети родятся. Потискаете, потискаете.
Правнуков.
Там дети родятся по такой жизни.
Просто, понимаете, вот у Светы такое горе, да, случилось? Вот у Светы горе какое случилось, да? Знаете? Саша, Саша.
Ну а как же?
Вот не хотел уезжать, не хотел.
Мои умницы, спасибо.
Ну поехали, хоть проведаете ее.
Не, дети.
Ларису проведайте в Покровске.
Нет, я, нет.
Чоловіки мають повернутися в Україну, щоб хоча б платити тут податки. На цьому наголосив президент Володимир Зеленський на спільній прес-конференції з прем'єр-міністеркою Естонії Каю Каллас. Так він відповів на запитання, чи повинен Таллін передати Києву чоловіків мобілізаційного віку.
Працюєте і сплачуєте податки, то ви так само бороните державу. І це дуже потрібно. Але якщо ви за кордоном, і ви призовного мобілізаційного віку, і ви і не на фронті, і не сплачуєте податки, і виїжджали поза законом, то є питання. Якщо ми хочемо зберегти Україну, якщо ми хочемо зберегти Європу, то всі ми повинні розуміти, або ми допомагаємо Україні, або ні. Або ми громадяни, які на фронті, або ми громадяни, які працюють і сплачують податки.
Під час зустрічі глава держави подякував прем'єр-міністерці за військову, політичну та гуманітарну підтримку.
Каллас. Пане Володимире, це велика честь вітати вас сьогодні, відвідати нас тут. Люди в Естонії підтримують Україну.
Зі свого боку Кая Каллас нагадала про довгострокову військову допомогу, яку надаватиме Таллін, а саме 0,25% ВВП протягом
Тому я можу підтвердити, що люди в Естонії, вони підтримують Україну до того, як Україна переможе. Слава Україні!
Я хочу подякувати
наступних 4 років.
Співрозмовники обговорили створення артилерійської коаліції та запуск талінського механізму для посилення кіберпідтримки України, а також активну роль Естонії у європейській та євроатлантичній інтеграції нашої держави.
Кая вам, пані прем'єр-міністр, за запрошення. Передусім хочу сказати.
Велелюдні антиурядові протести тривають у Польщі цими хвилинами. Їх скликала опозиційна партія «Право і справедливість». Вона виступає проти намірів проєвропейського уряду реформувати державні ЗМІ. Що зараз відбувається у Варшаві, бачите наживо. Протягом 8 років при владі ПІС фактично перетворила державні медіа на власний рупор. Новий прем'єр Дональд Туск хоче відновити неупередженість. Тому у грудні польський уряд ліквідував компанії, що керували державним телебаченням, радіо та інформагенціями, щоб провести реструктуризацію. Від етеру відключили державний новинний канал ТВП «Інфо» і звільнили керівників державних ЗМІ. Право і справедливість звинуватили Туска у порушенні свободи слова, а президент Анджей Дуда у відповідь ветував закон про бюджет на 24 рік, який передбачав 3 мільярди злотих на фінансування державних ЗМІ. Напругу між урядом та опозицією посилив і арешт колишнього глави МВС та його екс-заступника. Обидві депутати Сейму від «Права і справедливості», яка нещодавно втратила владу. У грудні суд визнав їх винними у зловживанні владою і засудив до 2 років за ґратами. Президентська партія вважає рішення політичним і вимагає звільнити ув'язнених. Цього вимагатимуть якраз і під час демонстрації. І перебіг протестів у Польщі дивіться на нашому YouTube-каналі. Ми транслюємо це все наживо. Не забувайте, під нашими трансляціями ви можете писати коментарі і брати участь у обговореннях, тож долучайтеся. І це останнє повідомлення випуску. Залишайтеся з п'ятим. За кілька хвилин повертаємося до наших розмовних студій. Долучимо до етеру нашого наступного гостя. Це буде Дмитро Разумков, народний депутат позафракційний і голова Верховної Ради України у 19-21 роках.